Першу автівку у дві тисячі двадцять четвертому році пригнали з-за кордону для Олександрійського центру волонтерів. Як і раніше, вона для потреб військових. Попри нові правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну, які почали діяти з грудня минулого року, машину на фронт доставили швидко, розповідає Анатолій Федоренко.
Збирала на нього кошти Оксана Штепа-Хода, а з допомогою координаційного центру, тобто все оформлення всіх документів і все. Також ми окремо хочемо подякувати нашому Жені Резерному, який це все зробив. Перетнули кордон, автівку благополучно доставили в Україну, і зараз вона нашими майстрами ремонтується і одразу її передаємо на підрозділ Зе Се У.
Продовжується збір на ще одне авто. Воно необхідне для хлопців, які зараз в Авдіївці. А з необхідної суми у шість тисяч євро зібрано лише двадцять три тисячі гривень.
Бійці Зе Се У зі спецпідрозділу, які ще на початку січня виконували свої завдання на Запорізькому напрямку. Але уже на сьогоднішній день, в зв'язку зі обстановкою, їх переведено на Авдіївку. Але, на жаль, на сьогоднішній день зібрано тільки двадцять три тисячі гривень на їхню автівку. Їм конче потрібний повнопривідний бус Т чотири, Т п'ять. Ми вже знайшли в хорошому стані два таких буса, один в Швейцарії, один в Германії. Стоїть питання тільки в коштах.
Залишаються у пріоритетах збори на дрони, різноманітну електроніку та засоби для радіоелектроборотьби. Так, завдяки донату у двадцять тисяч гривень від олександрійця Віталія вдалося придбати систему «Екофлоу» для військових, яка найближчим часом поїде на фронт в один із підрозділів п'ятдесят восьмої бригади.
Займаються перехопленням, знищенням дронів, ворожих дронів, щоб вони не заважали нашим хлопцям працювати, щоб зберегти життя для наших хлопців і щоб зберегти нашу техніку. Також вони звернулися з такою потребою, що летить кожну секунду. Їм потрібно працювати безперебійно. Тому вони звернулися з проханням придбати для них таку дороговартісну річ, як EcoFlow Delta два, вона коштує тридцять дві тисячі. Збирали ми, на сьогоднішній день зібрали на картковий рахунок сім тисяч гривень і завдяки небайдужому олександрійцю, який приніс донат в двадцять тисяч гривень, ми одразу заказали, вже отримали. І сьогодні-завтра на днях хлопцям відправимо цю зарядну станцію, щоб вона допомагала їм в їхній роботі.
Будь-яку суму на потреби Збройних сил України можна перераховувати на картковий рахунок координаційного центру або ж залишати донат у скриньці, яка стоїть біля входу в корцентр за адресою вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять.